Так, слухаю.
Алло, здравствуйте.
Здравствуйте.
А, смотрите, не заезжайте сюда на, до Мерикея, на светофоре в сторону Киева по- повернете, и сейчас на остановке мы стоим и вас ожидаем.
И... Окей, договорились. Сейчас буду тогда через две минуты.
Все, ждем.
Угу, хорошо. Ну так, ребят. Усім привіт. дванадцять годин дня. Сорі, що я їм яблучко, бо дуже смачне. Четверг. І взяв замовлення на Ревуцького зі Стоянки за тисячу двісті шістдесят одну гривню. тридцять сім кілометрів треба нам буде їхати. І це перше замовлення моє на сьогодні. І я сподіваюся, що це початок гарної каси. Ну, подивимось.
Доброго дня.
Доброго дня. Здравствуйте. На Ревуцкого, правильно?
Да.
Угу.
Там ближе до Ревуцкого, э, где будут цветы, остановитесь, э, надо цветы купить.
Ага. Ага, хорошо. Построю, скільки нам їхати до тих. Ну, п'ятдесят п'ять минут це ще не саме страшне.
Это нормально.
Та да.
Саме страшне, що мене було їхати, це два кілометри п'ятдесят дві минути.
О, оце було, це страшне, згоден.
Я тоді в таксі теж катався, тако був Uber тільки зайшов, тільки, тільки зайшов.
Ага.
А, і тоді снігопад ото насипав.
Ага.
І в мене заказ якраз, е, дай Бог пам'яті, де це було. А, ні, пизджу. Уже не пиздів. В п'ятнадцятому году, в п'ятнадцятому году е, на Софійській площаді визивають мене два чувака.
<laughs> Угу.
Я до них їду полчаса, а їм на, на Майдан Незалежності спуститися вниз.
Ага.
І я ще полчаса з Софійської площаді спускаюся з ними на, на, на Майдан Незалежності.
О.
І сижу думаю, а якого хера я сюди ще виїхав? Ну там пройти десять минут пішки.
Та да. Причому вниз, ну це ж.
Це ж не по гору підніматися, а вниз.
Та да.
Так по прямій спустись просто, все, ти вже на Майдані. Ні, визиваю таксі, стоять, ждуть, ждуть полчаса таксі, сідають в машину, сидять в машині ще полчаса, і, і потім виходять. І платять п'ятдесят гривень.
І зараз те ж саме буває. Так що нічого не змінилось. Музика не буде заважати?
Ні, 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 нормально.
Все, висадив пасажирів. Закриваємо замовлення. тисяча двісті шістдесят один, п'ять балів. Нормальні хлопці. Їхали кудись на побачення. Висадив їх. Раніше забрав і раніше висадив біля квітів. І вони пішли за квітами. А я поїхав далі. Так що це, напевно, саме велике моє замовлення. У мене були за тисячу, тисячу сто з чимось, але тисяча двісті шістдесят один такого ще не було. Це стандарт за тридцять вісім кілометрів. Ну, я вже на лівому березі. Будемо шукати звідси замовлення теж непогане, якесь по фільтру. Сподіваюсь. Хвилин тридцять. Замовлень нема. Верніше, як, вони є, але вони дуже маленькі. Я б хотів уїхати по фільтру нормальному. В ефірі дванадцять замовлень є. Ну, вони такі, не про що. Ну, ще трошки почекаю, поїду, вип'ю кави. Кава мені допоможе. Так, що таке Тампере вулиця? Я не знаю, де вулиця Тампере. Ваше здоров'я. Горішек. Допоможи мені спіймати замовлення. М? Такий смачненький. Ммм, смачненький, дійсно. Класні тут горішки. Це. Посилочка сто сорок чотири гривні на Шолом-Алейхема. Харківське метро. М-м. Ні, посилки, е, тарифи дуже маленькі. Не подобаються мені тарифи на посилки в Uber. Краще всього, ребят, уклон. Стандарт за тисячу двісті гривень за тридцять вісім кілометрів. Оце нормальні тарифи. Але такі, такі замовлення, ну, дуже важко спіймати. Але ж іноді вони все ж таки ловляться. І саме на такі фільтра, як фільтри, як я використовую. двісті за шість, п'ятнадцять і сімнадцять за містом. Ось так.
Вот такі замовлення. Наліпки. Дуже. Блін, тільки що була доставка тут, я хотів її взяти. Але вона вже пропала з двісті п'ятдесят гривень. Це саме, ну, найкраще, що тут було за останню годину. Зараз зовсім нічого нема. Uber теж мовчить. Болт взагалі мовчить. Саперне поле. Ну теж п'ятнадцять. Оп, хтось забрав. Сразу, ребят, сразу. Сразу хтось забрав. Просто якийсь жах. Ну що, ребят, зустрівся з підписником, поспілкувались трошки, поки була тривога, замовлень все одно не було. Хоча ні, одне замовлення прийшло а, за триста з чимось гривень на, терем, на Теремки. Зазвонився з е, пасажиром. Вона каже, мені дуже терміново, але а, а я бачу, що годину їхати це мінімум. Ну, швидко ми не зможемо. Вона, ну я тоді зараз ще пошукаю, може хтось ближче буде, бо мені ще десять хвилин подаватись треба було. Відмінила замовлення, думаю, зашибісь. Потім, правда, набирала, каже, може ви все ж таки мене повезете. А я дивлюсь, що годину, я кажу, ну тільки за п'ятсот гривень. Вона, а, ну, п'ятсот гривень для неї дуже дорого було. Але ж так терміново, так терміново, але п'ятсот гривень дорого. Я не розумію, чесно кажучи, чому людині, якщо дійсно терміново, вона навіть перезвонила мені, і п'ятсот гривень, хоча почти за чотириста вона мала їхати зі мною по уклону, і її це влаштовувало. А, ну, напевно, не так терміново. Потім зустрівся з підписником, постояли і взяв замовлення, взяв замовлення, доставочку, так як я люблю, з метро Бориспольська, по фільтру на вулицю Оболонську, на Подол за триста сімдесят одну гривню, і тривога вже закінчилась. І про заторів не має бути, а може і має бути, зараз подивимось. Я вже на місці, метро Бориспольська, але не бачу тих, хто мені має передати якусь посилку. А ні, бачу, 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 бачу.
Добрий день.
Добрий.
Там доставочка, так?
Так, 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 так.
Угу. Е, е, так.
А, на Оболонська сорок сім.
Угу, все правильно. У вас контакти є ж, правильно там?
Все. Так, будуть.
Все. Дуже дякую вам, щасливо на все.
Дякую вам теж, да. До побачення. Тариф триста сімдесят один за дев'ятнадцять кілометрів.
тридцять хвилин їхати, ну, в принципі, норм. В принципі, норм, так що можна їхати і не паритися. До речі, чому я в куртці знов? Бо на вулиці хоч і сонечко, але дуже-дуже холодно. І я виходив на вулицю, і зараз в машині нормально, комфортно, так що не треба мене хейтити, розказувати, що я в зимовій куртці літом, бо дійсно холодно. Все, ребят, я вже з кондиціонером їду, бо курточку я ж не можу в дорозі зняти. Не можу. А треба їхати, тому кондиціонер. А так гарно з кондиціонером, так добре. Ех, гарно, коли є кондиціонер. А якщо є клімат-контроль, у мене нема, до речі, то зовсім круто. А я вже довожу а, посилочку. Ну, якби все. З кондиціонером добре. Добре. Угу.
Туточки?
Туточки, от оце.
Добре. Бо я побачив, що там заперто скло.
Та да, я там теж. <laughs> Все, дякую.
Ну тоді задки тільки, дякую.
Дякую вам теж, да. До побачення. Забрав. Ну, дуже посміхався, то п'ять балів. За посмішку п'ять балів. Завжди, ребят, завжди. Бо посмішка — це наше все. Вона дає надію на краще. Це дуже приємно завжди. Це піднімає настрій. Ну, коротше, просто це круто. Навіть якщо приходиться розвертатись от в такому положенні. Туди-сюди, туди-сюди. Кондиціонер дійсно підвищує настрій теж, також як і посмішка. І з комфортом завжди веселіше і краще їхати. Тому краще їздити з кондиціонером. Ну, там літр більше розхід, ну таке. Це ж не суттєво. Погодьтесь. Все, знімаю курточку. Не хлопать дверью. Кофав дуже мало і починаються вже затори. Займусь зараз своїми справами і вийду вже ввечері, коли буде трошки посвободній, і до самого вечора, коли вже будуть нормальні коефіцієнти. Зараз у мене два замовлення. Я сьогодні не планував працювати, але коли я взяв це гарне замовлення з Гореничей, у мене не залишилось ніяких інших варіантів, окрім як працювати. Але два замовлення, каса тисяча триста з вичетом комісії уклона.
І пробіг вісімдесят кілометрів. Я вважаю, непоганий результат, але ж півтори години я на лівому березі трошки потусів. Хочу вам розказати. Багато з вас, хто пише в коментарях, а що я буду дарувати, так як Юра дарує каву своїм підписникам. Я теж зроблю також, мені це подобається, ця ідея. І буду теж дарувати якийсь подарунок тим, хто залишив свої коментарі і набрав більше всього лайків. Але це буде один коментар, буду виділяти, і тому, хто набере більше всього лайків, цей коментар, тієї людині я буду відправляти подарунок. Який же це буде подарунок? А подарунок, ребят, це буде дуже оригінальний. Це буде кава, найсмачніша кава у світі, Юрина кава, її я буду відправляти переможцю. Вже в цьому відео коментарі, які ви залишаєте, будуть приймати участь в цій акції чи бонус. Той коментар, який набере більше всього лайків, буде переможцем. Той людині буде відправлена пачка. Готуйте коментарі, самі смішні, самі гарні. Ну, коротше, ті, які наберуть більше всього лайків. Таке замовлення. Ларослав, два двадцять чотири коефіцієнт, комфорт. Будемо їхати до центру з Іллєнка. Практично з центру до центру. сім кілометрів за триста сорок сім. Висадив пасов. Тариф нормальний, все. Я в центрі, дев'ятнадцять тридцять. Ну, кофов, можна сказати, ну, нема. Ефір такий собі, навіть не знаю, що мені там брати, але ефір там більше двохсот гривень, от ті-, тільки от од-, од-, одне замовлення за двісті гривень. Посидив трошки ще, півгодинки, і ще замовлення по фільтру двісті сімдесят за вісім. Це комфорт з кофом один і п'ять. І поїхали працювати. Добрий. На Єреванську, так? А все, висадив паса. п'ять балів. Чому п'ять балів? Тому що Гарний е, тариф. А якщо гарний тариф і не було ніяких проблем, то це вже п'ять балів. Коротше, простояв я десь півтори години, чи годину, чи дві, не знаю, в районі Солом'янської площаді. І вже пів десятого я вже виставився додому і буду потрошки їхати до центру. Треба бути там, де є замовлення. А замовлення є в центрі. Не є, а тільки зараз вони там будуть з'являтись. Ну що, все ж таки крайнє на сьогодні замовлення. Клієнт дзвонить в Бобрицю.
Добрий вечір. А я от щойно заказала таксі до ЦУМу.
Добре.
А ви можете, будь ласка, припаркуватися там, де м, дорога в бік Театральної?
Так.
Я трошки затримуюсь, я буду за п'ятнадцять хвилин, все окей, ми їдемо, я просто з однієї точки в іншу їду.
Ага.
Ну, тобто до вас пересядку.
А, все, зрозумів. Добре, я зачекаю.
Все, ідеально.
Окей, да.
До побачення.
До зустрічі. Я включив простій і трошки постою. Треба швидше доїхати до точці, щоб включити простій. Прости меня, прости. Тариф шістсот дев'яносто одна гривня. Центр, ребят, хоч як, якийсь там є двіж, бо якщо не в центрі, то зовсім печалька, людей дуже мало. І машин сьогодні теж дуже мало. Хоча сьогодні будній день. Було пусте місто. Але тут таксішки стоять, як завжди.
Добрий вечір.
Добрий. На Казацьку в Бобрицю.
Да.
Все, їдемо.
Едем.
Е, їхав додому, і в ефірі е, був, було замовлення, і я його теж взяв, сто сімдесят чотири гривні за три кілометри.
Добрий вечір.
Добрий. А, Київський провулок, так?
Да.
Ага.
Зможете швиденько доїхати.
Запізнюйтесь кудись.
Та додому треба.
Ага.
Швидше.
Ні, до комендантської ми встигаємо все.
Та я знаю, там е, просто батьки зберуться.
А, я понял. Висадив паса, короче, шість гривень на чай.
І, чесно кажучи, я розраховував, що... Ну, не то, що я розраховував, сподівався, що буде, ну, двісті гривень без решти, але ж все одно решту він чекав. І шість гривень тільки на чай я отримав. Ну, це непогано, але це не дало е, цьому пасажиру можливості отримати гарну відмітку від мене. Тому він не получає нічого. Нічого. А я отримую гроші. І що ми маємо на сьогодні? День, я вважаю, сьогодні чудовий. Мені дуже він, він сподобався, бо у мене каса дві п'ятсот за шість замовлень. Пробіг, якщо я доїду вже додому, буде сто сімдесят кілометрів. Множимо на чотири, шістсот вісімдесят гривень. дві п'ятсот мінус шістсот вісімдесят гривень. тисяча вісімсот двадцять гривень чистого заробітку на Сонаті. Якщо б я був на електричці, то мій би заробіток був на шістсот гривень більше. Але ж я на Сонаті, і це теж гарний автомобіль. Мені він теж дуже подобається. Коротше, от так от, чудовий день. Напоминаю, що у нас іде розіграш. Той коментар, який отримає більш всього лайків, буде зафіксований, і цієї людині, яка його напише, буде відправлена мною кава, найсмачніша кава у світі від Юрія, як подарунок. Так що давайте, пишіть коментарі, пишіть багато коментарів класних. Чекаємо на лайки. Всім пока. Підписуйтесь на канал теж, не забуваємо ставити вподобаєчки. Що там за замовлення? В Боярку за вісімдесят сім гривень. Не хочете? Ні, я не хочу. Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. Звоночок обов'язково, щоб не пропустити нового відео. І всім пока. Все, закінчуємо. На сьогодні все, ребят. Все. Все, на сьогодні закінчуємо. Все, я поїхав додому. Я хочу додому. До побачення. До нових зустрічей. Все, пока.